Вот один раз э, у нас был прилеты рядом с домом. Мы сидели в подвале, мы вышли из подвала, <laughs> я сказала: нет, я хочу снять стресс. Мы пришли сюда, я лепила здесь птичку именно для того, чтобы снять этот стресс. Так.
Твоя задача, от як ти його бачиш, спробувати його саме зліпити. Пам'ятаєш, як ми з тобою от раніше ми робили спочатку сосуд, а потім вже починаєш виліплювати, робиш йому очі, я тобі зараз стек дам, і вже стеком вже видавлюєш так, щоб тобі було зрозуміло. Я є засновник музею з писанкарства, це Бахмутський міський народний дім. Також зараз ми розвиваємо культуру Бахмута, і безпосередньо зараз і в Києві продовжується виставка «Скорботний шлях Бахмута». І все це дуже тісно пов'язано із культурою Бахмута, із бахмутянами. І ми тут теж представляємо бахмутян тільки в Краматорську. От. Що можна сказати про традиції, які були в мирний час і військовий? Ми це зараз продовжуємо. І кажучи про те, що якщо ми говоримо про ткацтво, гончарство або писанкарство, це є та традиційна нитка, той лейтмотив, який ми починали в мирний час, і зараз, незважаючи на військовий стан, ми це продовжуємо саме в Краматорську. У мене є декілька напрямків роботи. Я певний час в Бахмуті я працював як вчитель української мови та літератури. Потім я працював, я маю освіту режисерську, тобто за різними дипломами я можу володівати певними напрямками роботи. Тому в освіті я працював як вчитель і як народознавець, а в культурі я працюю як митець, який впроваджує і розвиває традиційні народні ремесла. У нас є група, в якій налічує за підписниками онлайн, це понад тридцять учасників. Звісно, у кожного є свої певні плани, і тому кожен вирішує, якщо, скажімо, їм краще приходити на вихідні, вони приходять на вихідні. Якщо вони приходять, скажімо, в будній день, це вже залежить від батьків. Плюс іще накладається те, що діти займаються онлайн. В Краматорську це фактично всі діти займаються онлайн. І ще пов'язано із відповідною технікою. Тобто ми самі ми визначаємо, якщо, скажімо, ближче на вихідних ми можемо займатися глиною, тобто ліпленням глини, керамікою, а в будній день, скажімо, у них може бути ткацтво. От. Або е, хтось приходить і займається образотворчим мистецтвом і завершує свою попередню роботу.
Еще в прошлом году, прошлым летом, потому что нигде не было никаких занятий, и детям дома просто было нечего делать.
Давай, бери фарбу
И мы увидели объявление, что приглашаются на гончарные занятия, вот, решили попробовать.
цієї жовтої. Дивись. Намочимо.
И вот мы уже больше года, мы тут только чем не занимались.
Да. На.
И мы втянулись, можно так сказать.
На, тримай.
И лепка из глины, и роспись из писанок, и разукрашивали мы, и э, мы делали открытки красивые очень, подарили бабушке на день рождения, и поделки из э, м, ну, подручных материалов, из этих трубочек.
Добре? Все, давай, на. Набирай. Все. От листочок. Давай це приберу. А ну-ка, покажи, будь ласка. Все, побіг.
Э, Сыну очень нравится. Ну, у меня дочка с особыми, э, в общем, освітніми потребами, и для нее вообще выйти в люди и общаться — это большой плюс, большая ценность.
Так, і
Вот. И она здесь получает и творческое какое-то развитие, и арт-терапию, и общение с людьми тоже важно. Ну и мы регулярные <laughs> посетители творческой этой. И мне самой очень нравится работать из глины, и писанки расписывать.
все, давай, працюй.
И вот сейчас новое направление ткацтва.
Попередня мама розповіла про те, що у них так склалася ситуація. У нас відбувся обстріл, і у них буквально от недалеко від них відбувся прильот. Вони сиділи в підвальному приміщенні. Діти були знервовані. Тобто, розумієте, навіть навіть при наявності такого стресу їм треба було якось це через щось виплеснути. І прийшовши на заняття, навіть незважаючи, що така була складна ніч, вони прийшли, вони попрацювали, і це принесло певну толіку. Я можу сказати, що це якраз і це, оце є справжнє саме арттерапія, тому що вона приносить е, саме користь, а не так просто, що, знаєте, взяли щось, намалювали і потім це назвали. І це якраз риторична відповідь на тому, що чому саме Краматорськ. Тому що, да, дійсно, виникають такі моменти, коли саме така творчість, вона необхідна саме тут на місці. Дивись, ми змішували кольори, ми, ти ж, скільки ми з нитками ми проводили, скільки робили, скільки ми ліпили.
Працювала, да, да.
Розкажи про це, ти ж все це все робила, ти ж все все знаєш.
Не стесняйся, говори.
Все прекрасно.
Подобається рисовать.
Делать разные переходы красками, да?
Да.
От темного к светлому.
Да.
Мгм.
Мне нравится это делать, оно красиво выходит.
Давно хотела попробовать с глиной поработать, и вообще мне нравится развивать свои творческие способности, узнавать что-то новое, учиться новым техникам.
Давайте я тебе сам дещо покажу.
Я вот знаю многие техники, но с глиной, ну, вот первый раз тут начала работать, и мне интересно.
Оце на Комусь ж треба, все-таки діти залишилися, є батьки, є просто потреба в тому, щоб задовольнити саме мистецькі і, візьмемо так, звичайні потреби, які зараз потрібні дітям, особливо при прифронтовому місті. Перша із наших задач, якщо ми беремо глину в руки, вони, крім того образу, який ми перед собою ставимо, то що ми, вони знайомляться, як це ліпити, як поєднується, як проліплювати. І ці роботи, вони майже повноцінні тільки за того, що у нас просто немає зараз печі, в якій ці роботи будуть запікатися. А так вони готові. Це повноцінна керамічна маса, яка готова е, запіктися. І потім навіть якщо у нас є виріб, там, чи чашечка, чи якесь блюдце, чи якесь декоративне панно, його можна потім просто використовувати після запікання за призначенням.
Ще раз стосовно мови, а що потрібно було робити раніше, щоб люди переходили на, на, на українську мову?
Справа в тому, що це інколи в людей виникає певні складнощі тільки із-за того, що вони сором'язливі. Їм здається, що вони будуть не так, скажімо, виглядати. Це, ну, це дивне питання. Головне просто відчувати себе українцем. А коли ти саме відчуєш себе українцем, то і мовне питання, воно знімається, і люди починають спілкуватися, не, не звертаючи на те, що, можливо, десь спочатку і е, якийсь суржик е, проскальзує, якісь, скажімо, мовні питання, які е, можуть складати для людей труднощі саме мовного складу. Але нічого, якщо поруч є людина, яка може підказати, то я не сильно, скажімо, виправляю людей, але якщо є можливість е, дітям допомогти і підказати, як це може бути українською, якийсь певний там термін або під час там роботи, це органічно воно вплітається і навіть не виникає ніяких складнощів. Добре, коли ми всі працюємо в колективі. В даному випадку у нас прекрасний колектив і разом це фонд братів Мкртчян. Ми всі вкладаємо і свою енергію, і свій ентузіазм в тому плані, щоб всім, хто приходив до нас, було тепло, було світло і було саме творчо приємно. І коли ми, а ще й коли є, скажімо, можливість надати якусь допомогу, то це дуже чудово вписується саме в контекст надання оцих от культурних е, моментів. І якщо ми під час спілкуємося мовою, ми проговорюємо якісь соціальні, скажімо, моменти, ми обговорюємо майбутнє України, ми обговорюємо майбутнє тих міст, де ми зараз знаходимося. Можливо, допомагаємо зорієнтуватися і е, Как би соціально знайти себе в цьому середовищі всім ті, хто залишився, то це добре. Таким чином ми зараз, користуючись нагодою, запрошуємо всім гості, всіх гостей і мешканців Краматорська відвідати нас на Академічній шістдесят три в Краматорську, де ми займаємося в нашій мистецькій е, лабораторії е, з оволодіння традиційних народних ремесел і писанкарство, гончарство, ткацтво, малярство в образі образотворчого мистецтва. Даємо можливість побачити світ в кольорах.